Вчора до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто десять повідомлень про різного роду події та кримінальні правопорушення. Серед найрезонансніших – це факт травмування малолітньої, за яким наразі проводиться перевірка. Кременчужанка, побачивши підлітка на перекритті дев'ятого поверху, зателефонувала відразу на лінію сто два. Відразу на місце події прибули як рятувальники, так і працівники державної охорони, які під час першочергових заходів дістали дитину з місця, де було небезпечно, та в подальшому вже передали її медикам. Близько двадцять другої на лінії сто два надійшла інформація від місцевого чоловіка вісімдесят восьмого року народження, який повідомив, що у нього було незаконно заволодіння автомобілем, який він керує. Коли на місце події прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група, під час перевірки даний транспортний засіб було виявлено біля під'їзду. Факт, викладений в зверненні, не підтвердився. Наразі патрульними поліцейськими відносно кременчужанина складено адмінматеріал за неправдивий виклик спеціальних служб. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація про те, що підлітки перебувають в нетверезому стані. Наразі ювенальні поліцейські встановлюють всі обставини та суб'єктів господарювання, хто продали неповнолітнім алкоголь. Продаж неповнолітнім сигарет та алкоголю до вісімнадцяти років заборонено, тому що в подальшому будете притягнені до адмінвідповідальності.